Наталя вже впевнено тримає кермо, хоча на курсах трактористок вона займається лише 5 днів. В минулому жінка працювала вчителем історії та в пенсійному фонді. Потім була без роботи. А коли побачила в інтернеті оголошення про тракторні курси, одразу подумала – це точно для неї.
Тому що це дуже цікаво, і ти знаєш, що ти будеш дійсно комусь корисна і будеш приносити користь людям, тому що обробляти землю – це теж дуже великий внесок для нашої України.
Навчати жінок чоловічій справі нескладно, розповідає тракторист із 20-річним стажем Олег Борисов, особливо тих, в кого вже є водійське посвідчення. Хоча представницям прекрасної статі іноді непросто розібратися із технічними моментами.
Ой, гаряче!
Аккуратно, щоб не обляпали. Вообще по трактору
Взагалі по трактору особливо нема.
поломок таких особо нету, а по орудию, возможно, что-то.
А от зі знаряддям можливо щось.
Лопают болты или меха, если с плугом.
Лопаються болти або міха, якщо з плугом.
Курси трактористок започаткували в Первомайській громаді на Миколаївщині. Загалом навчання проходять 10 жінок, а програма складається з 4 місяців теорії та 2 практики. На підприємстві, де навчаються майбутні робітниці, розповідають, зараз аграрний сектор переживає важкі часи. Попри суттєве подорожчання палива і добрив, через мобілізацію скоротилася і кількість працівників, тому готові брати до себе жінок.
Женщины пока не заменили, мы провели курсы подготовки трактористов.
Жінки поки не змінили. Ми провели курси підготовки трактористок, тобто або вони будуть задіяні, або на нашому підприємстві, на інших підприємствах будуть задіяні.
То есть это либо будет задействовано в нашем предприятии, либо в других предприятиях будет задействовано. Це вже час покаже.
Це вже час покаже. Ми готуємо дівчат, щоб вони вміли це робити.
Тобто ми готуємо дівчат для того, щоб вони вміли це робити.
Тракторні курси – це частина великого проєкту ЄС та ООН для підтримки жінок вразливих категорій.
Та нормально ти, будь нагло, будь уверена, то, що говориш.
Наприклад, раніше на Миколаївщині започаткували курси б'юті-професій та комп'ютерної діагностики.
Показуха. Локаційно ці громади були обрані саме крізь призму економічного потенціалу, вразливого. Так? Наприклад, Березнегуватська громада, вона була частково деокупована і вона була наближена до Херсону. В Первомайській громаді, в якій ми знаходимося сьогодні, досить велика частка внутрішньопереміщених осіб.
А загалом проєкт з перекваліфікації жінок працює ще в 3 областях – Сумщині, Полтавщині та Дніпропетровщині. Валерія Вальберг та Зураб Теделурі. Перший міський.